Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Усім привіт-привіт! В ефірі програма «Рожеві окуляри». З вами знову сьогодні ми, Даринка Попко та моя невгамовна коліжанка Софія Кащишин.
І розпочнемо з того, що усі діти йдуть восени до школи, а от перелітні птахи навпаки вирушають у дуже довгу дорогу на свій відпочинок.
Софійко, а ти тільки уяви, яка це неймовірна подорож та пригода.
Думаю, вже наші глядачі здогадалися, що сьогодні ми поговоримо про це чудо природи, а саме про переліт птахів у вирій.
Ми готові вам розповісти лише про декілька його учасників, тож не гаймо ні хвилини і гайда дивитися анонс.
Невже лелека справді знає, чи до осені далеко? Спробуємо розвідати.
Гонщики пташиного світу. А ви знаєте, що ластівки навіть їдять на льоту?
Для кого будують шпаківні і чому шпаки можуть гавкати? Будемо дивуватися разом.
Чи можна якось домовитися з зозулею, щоб накувала більше років життя?
Лебедина краса, лебедине довголіття і лебедине кохання. Розбираємо, що правда, а що міф. Бусол, жабоїд, веселик.
Софійка, це що, імена якихось давньогрецьких богів?
Та ні, Даринко, просто в деяких регіонах України так називають лелек. І в одному ти маєш рацію, це неймовірні птахи.
Виявляється, що не все знаю. Хм, можливо, й дізнаюсь.
Угу. Подивившись наступний сюжет.
Лелеки – давні супутники людей. Вони будують свої оселі ледве не на центральних вулицях міст. Привіт, друзі! Я Дівберхаджіва пропоную не гаяти часу, а разом познайомитися з нашими крилатими друзями.
Лелечі гнізда трапляються і далеко від людського житла, на узліссях, вздовж доріг, на телефонах і електричних стовпах. А серед болота можна іноді побачити гніздо навіть на невисокому пеньку. В давнину на стріхи будиночків часто клали старе колесо, щоб лелеки на ньому влаштували своє гніздо. Вважалося, що це оберігає від пожежі.
Гнізда лелеки будують дуже великими та міцними і використовують не лише гілки, а й мох чи сіно. Іноді, якщо знайдуть ще й пакети, ганчірки та папір, не дивно, що лелеки заселяють одну оселю кілька років поспіль.
Лелека завжди був добрим героєм у народних казках. Розповім вам одну з них і заодно і пригадаємо, як же виглядають ці пташки. Якось у хатині, де жила сім'я з дітками, розпочалася пожежа. Лелеки, які жили поруч з хатою, кликали на допомогу, але господарі працювали далеко у полі і не чули їх. Тоді чорногузи кинулися всередину і винесли малят з вогню. За легендою, відтоді у лелек червоні ноги і червоний дзьоб, а кінчики крил чорні.
Білі лелеки їдять дрібних тварин. Це комахи, миші, жаби та риби. В полюванні їм допомагає довга шия, довгі ноги та довгий дзьоб. Птах неспішно походжає полями і болотами, а побачивши їжу, миттєво хапає її в дзьоб.
Звички у чорногузів, м'яко кажучи, дивакуваті. Це мовчазні птахи. Спілкуються вони лише клацанням свого великого дзьобу, вітають один одного і захищають гніздо від чужаків. Сплять буцуни, стоячи на одній нозі, а другу підтискають до живота. Іноді вони, не прокидаючись, міняють ноги.
Кожного літа приблизно у серпні лелеки збираються у зграї і відлітають на південь. Зимують вони в Африці або в Азії, а повертаються вони додому доволі таки рано, наприкінці березня. Лелеки дуже чутливі до забруднення довкілля. Вони їдять там, де вода чистіша.
На жаль, одному з видів лелек, чорному лелеці, загрожує вимирання через шкідливу діяльність людей, наприклад, через вирубку лісів. Дуже важливо не турбувати птахів і не торкатися їхніх гнізд, незважаючи на допитливість. Пам'ятайте про це, будь ласка.
Думаю, ви помітили, що я багато використала назв цієї пташки. Пригадайте, а як кажете ви? Сьогодні ви більше дізналися про лелек, а з вами була Ділбер Хаджієва. До нових зустрічей, па-па!
Софійко, а ти чула прикмети про ластівок?
Що вони в'ють гнізда лише під дахами добрих господарів?
Ем, ні, я мала на увазі іншу прикмету. Про те, що якщо ластівка літає низько, дощу бути.
Ой, та там стільки тих приказок, прикмет і казок. Давай краще подивимось сюжет про це.
Це найвідоміший перелітний птах, який є далекою родичкою горобцеподібних, проте він може виконувати складні акробатичні трюки у повітрі. А в Україні цей птах вважається одним із народних символів, що є вісницею весни. Привіт, друзі! З вами Дячишин Вікторія, і сьогодні я розповім усе про ластівку. У народі живе зворушлива легенда про походження ластівок. Жили собі чоловік і жінка. Одного разу чоловік щось різав і забруднив руки кров'ю, а жінка підійшла і ходила навколо нього. Чоловік взяв її за підборіддя і лагідно промовив: «Ластівко ти моя», та поцілував. Тієї ж миті вони спорхнули і полетіли ластівками. Через те в ластівки й видно під горличком червону плямочку. Є ластівки міські, а є сільські. Міські білогруді ластівки ліплять свої затишні гніздечка під стріхами будинків. Ластівки-косатки ліплять свої гніздечка під стріхами старих будинків, а для цього їм потрібна бруд та земля, щоб змайструвати охайне гніздечко. Ластівка є перелітнім птахом, тому восени вона залишає місця гніздувань і відлітає на південь. Зібравшись в зграї, вони перелітають Середземне море і тримають курс в Південну або Східну Африку. Місця, де зимують ластівки, райони Великих озер, Кенія, а також вони ж можуть зимувати в наближених місцях до пустелі Сахара. Що цікаво, і міські, і сільські ластівки харчуються лише комахами та майже все своє життя проводять серед хмар. Широким дзьобом вони ловлять літаючих комах. Цікаво, що за літо вони можуть зловити від півмільйона до мільйона маленьких мушок. Ластівка дуже цікава пташка. За старовинним повір'ям вважається, якщо цей птах побудує гніздо під дахом будинку людини, то в цьому будинку буде затишок і щастя. Також про цю птицю дуже багато історій, казок і навіть складені легенди. І не дивно, адже ластівки надзвичайні створіння. Своїм швидким та красивим польотом вони оживляють все навколо. Маса тіла цієї пташки приблизно тридцять грам, спина чорно-синього кольору, а лоб і горло руді. Гніздяться вони у середині квітня. Самка приносить потомство двічі на рік, від чотирьох до шести яєць. Вона висиджує їх два тижні, а після цього вони залишаються у гнізді до двадцяти днів. В середньому ластівки живуть близько чотирьох років, буває, можуть дожити і до восьми. До речі, символом Естонії є сільська ластівка. Вона зображена на платиновій монеті номіналом сто крон. Ця монета була випущена до дев'яносторіччя незалежності Естонії. Сільська ластівка також зображена на словенській монеті номіналом два долари.
Участь у будівництві гнізда беруть обоє батьків. І тільки уявіть, вони годують своїх пташенят приблизно чотириста разів на день. Хм, такі маленькі, а так багато їдять. А з вами була я, Дячишин Вікторія. Па-па!
Даринко, ти знаєш, чому ти схожа на шпаків?
І відколи я для тебе ця пташка?
<laughs> Бо ти любиш черешню, як і вони.
Також я живу у годівничці, напевно, і їм черв'яків.
Ну що ж, давай дізнаємось більше про твоїх крилатих колег.
Перестань дразнити мене! Увага на екран.
Дуже часто ми не помічаємо, як відбуваються природні процеси. Наприклад, а чи знаєте ви, як виглядає шпак? Привіт, друзі! Мене звати Катруся Палій, і сьогодні я вам розповім про непомітних, але дуже корисних пташок. Мабуть, ви робили шпаківні або щось схоже на них у школі, на уроках праці чи трудового навчання. Ці хатинки потрібно будувати з кількох причин. По-перше, шпаки допомагають боротися зі шкідниками. По-друге, навесні птахам може не вистачати корму і місць для гніздування. Таким чином можна підтримати пташок, які стануть нам в нагоді, коли розпочнуться літні врожаї фруктів і овочів. Шпаків можна назвати далекими родичами горобців. Виявляється, що є понад десять таких видів. Середня вага цих пташок як плитка шоколаду, тобто дев'яносто грам. Хвіст довгий, а про дзьоб треба говорити окремо. Він змінює колір залежно від пори року. Взимку дзьоб у шпака звичайного борувато-чорного кольору, а влітку яскраво-жовтого у самиць та жовтий із сіро-блакитною основою у самців. Забарвлення пір'я натомість скромне, чорного кольору з легким металевим відблиском. Іноді цих птахів вважають дуже агресивними і галасливими, особливо коли вони летять зграями. Вони можуть копіювати голоси ластівки і дятла, а ще скрип дверей і свист чайника. У вісімнадцятому столітті шпаки були дуже популярними, як домашні улюбленці. Власного шпака мав видатний композитор Моцарт. Одного разу він прогулювався Віднем і був зачарований співом пташки в одному з магазинів, бо розчув у ньому звуки з власного твору. Звісно, він купив талановитого птаха і дуже прив'язався до нього.
Шпаків можна зустріти у кожному куточку світу. Восени вони відлітають на південь. Харчуються павуками, жуками, полюють на равликів і їдять зерно і ягоди. Деякі найкмітливіші шпаки шукають собі їжу біля великої рогатої худоби, якій надокучають комахи. Іноді використовують спини великих тварин як такі собі спостережні пункти. За допомогою шпаків наші предки могли передбачати погоду на цілий сезон. Досі кажуть, з прильотом шпаків чекай справжньої весни, заморозків більше не буде. Ось такі вони, одні з найпоширеніших птахів Європи і України. Хоч і не хочеться, але час прощатися. А з вами була Катруся Палій. Па-па!
Що за пташка на дубку завела своє ку-ку?
Даринко, з тобою все гаразд. Що це таке і чому це ти віршем заговорила?
Софійко, в тебе проблеми з пам'яттю, напевно, того що я вже котрий раз нагадую тобі, що тема нашої сьогоднішньої програми – перелітні птахи. І наступний сюжет про зозулю.
Знову зозулі голос чути в лісі. Ластівки гніздечко звили в стрісі. Ой, згадала пісню. А чи часто ви, друзі, ходите в ліс, аби послухати спів пташок? Та якщо ви захочете послухати, яку я зозуля, вам це не вдасться, бо вони перелітні птахи і вже відлетіли в теплі краї. Привіт! З вами Емілія Гармата, і сьогодні я розповім про цих маленьких пташок. Зозуля звичайна. Це пташка родини зозулевих, гніздова і перелітна. Вона має довге тіло сорок сантиметрів, крила двадцять два сантиметри, а хвіст у неї заокруглений. Вага зозулі всього лише сто грам. Забарвлення переважно сіре. Тривалість життя цієї пташки дванадцять років. Зозулі мешкають по всій території України. У лісах, степах, парках та навіть у горах на висоті три тисячі метрів. Ці птахи перелітні, зимують у Південній Африці, Південному Китаї та навіть на островах Зондського архіпелагу. В теплі краї дорослі особини відлітають на початку вересня, а молоді в жовтні, повертаються не раніше травня. Цікавий факт: самці із року в рік повертаються на ту ж ділянку і відразу починають закликати подруг своїм дзвінким ку-ку.
Самиці відкладають яйця в гнізда інших птахів. До кожного кладуть по одному яйцю, попередньо викинувши одне чуже, щоб господарі нічого не запідозрили. Зозуленя вилуплюється на дванадцятий день. Через вісім годин після появи на світ починає виштовхувати з гнізда решту яєць. Якщо пташенята господарів вилуплюється раніше, підкидьок виштовхує і малят з гнізда. Зозуленя з'являється на світ сліпе і голе, і прийомні батьки обігрівають його. Четвертого дня життя пташеня починає наполегливо вимагати їжі. Ці птахи ростуть дуже швидко і вже через три тижні вилітають з тісного гнізда. У шість тижнів молода зозуля вже повністю самостійна, тому восени здійснює свій перший політ на зимівлю. У кількох європейських та африканських країнах зозуля охороняється, бо приносить багато користі, поїдаючи комах шкідників. На жаль, багато птахів гине під час перельоту до Африки. Вони потрапляють в пастки для перепілок. А як же мігрують птахи? Більша частина летить на висоті п'ятсот дві тисячі метрів, а це висота двох-чотирьох ейфелевих веж. Деякі крилаті піднімаються майже на сім кілометрів над землею, а отакі маленькі, як зозулі, летять не так високо, долаючи чотири тисячі кілометрів. Швидкість їх польоту тридцять кілометрів за годину. Спів зозулі пов'язують з поверненням весни. Ця пташка згадується у багатьох казках, піснях та художніх творах. Ну що ж, будемо чекати на повернення цих маленьких пернатих. А з вами була Емілія Гармата. Па-па!
Найгарніші птахи – символ кохання, чистоти та вірності.
Я вже здогадалась, про кого ти говориш, про лебедів.
Ти молодчинка, але пропоную дізнатися про них більше. Увага на екран!
Граційні, величні, дуже гарні птахи, за якими всі люблять спостерігати в паркових водоймах. Про їхню вірність пишуть пісні і складають вірші.
Так, ви вже, мабуть, здогадалися, це лебеді. І сьогодні ми про них і поговоримо. Привіт! З вами Марта Курман. Лебеді – це рід водоплавних птахів родини качкових. Їх пір'я білого, сірого або ж чорного кольору. Найбільш поширений – білий лебідь. Він має значні розміри тулуба, вагу від десяти до тринадцяти кілограмів. Витончена довга шия дає змогу діставати їжу з дна водойми, не занурюючись повністю. Розмах крил близько двох метрів. Лапи у цих птахів короткі, але дуже розвинена гладенька мускулатура, яка дозволяє їм долати тисячі кілометрів при щорічних перельотах в теплі краї. На зимівлю лебеді відлітають зграями. Під час перельоту шикуються клином, який нерідко складається з декількох сотень птахів. Уявляєте? В повітрі вони тримаються вздовж берега водойми, летять зранку та вдень на висоті сто метрів. Іноді зграя зупиняється біля річок чи озер, щоб відпочити і щось поїсти. Лебедина зграя здатна за три дні подолати відстань більше трьох тисяч кілометрів, зупиняючись лише двічі. Зимувати летять на північ Середземного моря, на Каспійське море і Середню, Південну і Південно-Східну Азію. Лише деякі птахи залишаються зимувати на місцях гніздування. Повертаються лебеді ранньою весною, коли лід ще покриває водойми. Чому ж птахи покидають теплі краї? Я, наприклад, коли їду на море, хочу залишитися там назавжди і жити безтурботним життям. Але потрібно повертатися, бо тут школа, гуртки, друзі, репетитори та купа всіляких обов'язків. Птахи ж повертаються, бо на чужині на них чатує багато небезпеки: хижаки, сезони дощів, посухи та браконьєри. Якби європейські птахи залишалися в Азії, почалась б жорстока боротьба за корм, територію проживання, воду. Перелітнім птахам було б важко витримати конкуренцію з місцевими птахами, а вдома сприятливий клімат для гніздування, більше корму і менше небезпечних хижаків. До місць гніздування лебеді прилітають вже сформованими парами. Ці птахи є надзвичайно вірними, тобто тримаються одного супутника до кінця життя. Якщо самець чи самка помирає, то партнер не шукає пари вдруге.
Пташенята у лебедів народжуються пухнасті, сірого забарвлення, розвиваються дуже швидко і вже через кілька днів після народження можуть самостійно плавати разом з батьками. Лебідь – сильна і хоробра птиця, яка відчайдушно захищає своє потомство, використовуючи в бою крила та дзьоб. Ударом крила самка лебедя здатна зламати руку людині. Турботу лебеді проявляють не лише до свого партнера і потомства, але й до інших родичів. Якщо один з членів зграї занедужає, то лебеді можуть відкласти переліт в теплі краї до його повного одужання. Лебеді – одні з найбільш улюблених і шанованих видів птахів у всьому світі. Наприклад, на території Англії цей птах вважається королівським. А ще лебеді є героями багатьох казок. А на цьому в мене все. А з вами була Марта Курман. Па-па!
Ох, я наче сама сьогодні політала.
Е, я теж дізналася багато корисної інформації.
Ех, прикро про це говорити, але нам вже час прощатися. Для вас сьогодні працювала я, Софія Кащишин, та моя невгамовна коліжанка Даринка Попко. Дивіться на світ
Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри.
окуляри, па-па-па-па!
Па-па-па-па!